Так, друзья, всем привет. В общем, сьогодні субота. Лежу я, отдыхаю, нікого не трогаю. Тут дзвонить до мене знакомий гаїшник. Каже: "Дядя Юра, у вас є шанс стати пішоходом". Я кажу: "А почему?" Він каже: "Ну, якщо не задіскуєте мені город". Ну, а що ж, пішком ходить не хочеться, та й здоров'я вже немає, не те. Прийшлось мені заводити трактор. Диски у мене своїх немає. Прийшлось просити у шефа, кажу: "Борисович, виручай, кажу, тому що є шанс в мене стати пішоходом. Та й тебе, кажу, занесуть у поліцію там в список віп-персон". Він каже: "А, ну, тоді хорошо, тоді хорошо". Ну і що, тут у нього городик такий. Ну, я знаю, соток двадцять, наверное. Каже: "Дядю Юра, можна було б, звісно, ще й підождать, каже, нічого страшного тут немає. Каже, не сильно заросло". <laughs> Ну, не сильно заросло ось. <clears throat> Щас, я думаю, в один, та ще в другий слід шмальну йому, щоб уже наверняка без прав не остатися. О, отакий у мене сьогодні калим. Так, друзі, по Гориничу. В общем, прийшлось нас, нам з кумом перебрати і мотор на ньому. Снімати не снімав, бо руки постійно в мазуті. В общем, що? Отож я вам казав у посівну, що щось він хляпотить, не так робить. То посівна закончилась, приїхав я, откручую трубку на третьому циліндрі. Робота не міняється, тобто третій циліндр не робить. Міняю містами форсунки. Уже із другої ставив, із першої, все одно третій не робить. Ага, ну тут підкамо щось з клапанами. Вскрили кришку клапанів, та порядок вроді. Думаємо, ну, здерем ще голову, може, клапан який прогорів, воно ж після пожара мотор не вскривався. Здерли головку, вроді все нормально, одвіз я її до спеціаліста. Він провірив та каже, должна робити, клапана держать, все нормально вроді. В общем, все. А, заразом, заразом же ж вскрили поддон, повитягували поршня, гільзи. То що ж, ви помните, що в мене йшов антифріз поддон. Поміняли, мотонув я до Рафаеля на МТЗ УК, набрав оцих прокладок усіх, колечка резинові взяв, там якісь самі лучші, такі вони красненькі.
Поршнева там вообще в ідеалі, даже на гільзах хон есть. Поршня, кольца тоже отличні. В общем, поміняли ми колечка резові під гільзами. Зібрали все на місто, завели, ну, все равно те саме, понятно. Ну, нічого ми не зробили, то есть по цьому поводу. Дзвоню до топлівщика, каже, вези. Привіз, на другий день дзвоне, все, забирайте. Забрали, поставили насос, форсунки. Ну, все равно, друзі, щось воно мені не нравиться. На, на холостих він, от обороти дасиш, вроді все чітко, все робить. А от на холостих буває підтраює. Так що я не знаю вже, куди його вести, ту топлівну. Ну, в топлівній по ньому по-любому причина, а іменно в насосі. Тому що, ну, все ж перебране, все чітко, все в ідеалі. О, такі діла. Ну, зараз я ось заведу його, самі послухайте. Так. Отак робить. Ну і так, ну не резво він набирає обороти. От, як, допустим, Вітаха показував канал «Шалений тракторист» після ремонту топливної. Вообще, звірюка. А цей так, ну набирає, ну не так резко. Бачите, підтраює. Ну далі вже пішов нормально робити. Так що совітуйте, може в когось таке було. Бо воно мені на нерви дійствує, чесно говоря. О. Це тут ось в нього була люцерка, вона благополучно заросла. Ну, то есть тут люцерки вже практично не було. Одні бур'яни. І це він рішив трошки за цей город узятися. З моєю помощью, <laughs> звісно. Я ж не хочу пішком ходити. Так, ну ладно, друзья, буду работать. Сейчас вам покажу, що в итоге получится після двох слідів. Ну, блядь, підтраює, зараза. Все, работаем. Так, ну отак ось і добігла моя робота до логічного завершення. Зараз в ту сторону і все. Два сліда зробив.
Подивимося, що в нас получилося. Ну, получилася така собі грядочка. Два сліда є в два сліда. Земелька як пух. Ну, та правильно, що ж, кусочок буде гулять. Тут людина посіє пшеничку осінню. І щось буде. Так, ну а все, друзі, я тоді <coughs> поїхав додому. Як кажуть, з чувством виповненого долга. І права мої будуть лежати в барсетці. Все, друзья, всем миру, всем крепкого здоровья, удачи, семейного благополучия. И до новых видео.